Вітаю, шановні, з вами Наталя Корскова. Для багатьох ветеранів перехід до цивільного життя сповнений численними викликами, тому реабілітація має значення. Кухарі Титани – це унікальний проєкт в Дніпрі, що об'єднує військових ветеранів у кулінарній справі. Про борщ життєдайний не тільки в студії. Ігор Ковальов, підполковник поліції, проректор Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Ігорю, дякую, що ви прийшли до нас. І, звісно, цікаво, як саме виникла ідея створення проєкту «Кухарі Титани» саме в університеті внутрішніх справ.
Керівництвом та колективом університету Дніпровського державного університету внутрішніх справ було прийнято рішення, щоб створити всі умови для того, щоб хлопці військові, які повертаються з війни, які мають фізичні та психологічні травми, щоб вони знайшли себе, допомогли повернути їх до цивільного життя. Е, такі напрямки, як спортивна реабілітація, автопідготовка, освітній напрямок, працевлаштування, юридична підтримка, психологічна підтримка. В усіх цих напрямках у нас працюють спеціалісти, які надають кваліфіковані, кваліфіковану допомогу.
Кухарі Титани – це яка підтримка?
Кухарі титани – це перш за все психологічна підтримка. Це надає змогу нашим військовим особам з інвалідністю себе розкрити, відчути себе працівниками команди, дойти до мети, створити якусь страву, потім сісти за круглий стіл, це з'їсти на такій веселій компанії, обговорити якісь соціальні питання і зробити прогноз надалі.
А чому, пане Ігорю, для навчання обрали саме кулінарію?
У нас, як я ще раз, якщо можна, я ще повторюсь, у нас є такі напрямки, як спортивна реабілітація.
Так, ми про це ще поговоримо детальніше, так.
А, детальніше, да? Чому іменно кулінарія? Тому що, ну, по-перше, це перший напрямок, да? Ніхто такого ще не започаткували, ми перші були в цьому напрямку. І ми бачимо, по-друге, це бажання військових хлопців, які е, мають прагнення спілкування, мають прагнення відчути щось нове. Перш за все, це їх бажання.
Саме тому і кулінарія. На фото заходу, що були в мережі, я бачила, що військовий, який втратив на війні руку, теж активно працював на кухні. А загалом кулінарія може бути доступною для людини, що втратила кінцівку, а це ж незручно.
Так, але на сьогоднішній день є сучасні прилади, які допомагають е, робити кулінарні витвори, але тут і є сам принцип команди. Якщо хтось щось не може зробити, його підтримує його колега. І мета – це досягти фінального етапу, це приготування їжі.
А як ви обирали ветеранів для участі у цьому заході? Чи були якісь критерії, чи то вони обрали вас?
Ні, ми спілкуємося з громадськими організаціями. Ми, у нас підписаний меморандум з обласною державною адміністрацією Дніпропетровського району, Донецької області. Ми спілкуємося з усіма. І е, під час спілкування з військовими, з хлопцями, е, разом ми прийшли до того, що щось необхідно зробити нове. І саме це запропонували військові, ми це підтримали і рухаємося в цьому напрямку.
Вийшло гучно і вийшло дуже круто на, насправді. А, таке питання, які навички отримують ветерани під час заняття, крім спілкування, так, крім зацікавленості. І чи може це їм якось допомогти у подальшій кар'єрі, або то така разова акція була?
Це не разова акція. В подальшому ми будемо це впроваджувати, будемо продовжувати цей напрямок, але також це дає можливість в подальшому більш вибрати спектр професій. От. Чому б військовим, чому б не отримати таку професію, як кухар, якщо йому сподобається, якщо він е, побачить, узнає якісь е, інгредієнти, які, із яких створюється продукт, і він це не захоче далі відпрацьовувати, не захоче це втілювати в життя, чому б і ні? З них вийдуть чудові кухарі, чудові пекарі, і це допоможе їм далі соціалізуватись в мирному, ну, в цивільному житті.
А які емоції ви бачили? Чи було то так важко, що хтось був розгублений, чи навпаки натхненний?
Ви знаєте, це було на такому гарному настрої, на позитивному. Присут-, були присутні психологи, які за цим наблюдали, робили свої професійні висновки. Але військові розкривались, вони спілкувались, вони е, розмовляли, вони е, розповідали про якісь свої е, життєві випадки. Це дуже всіх забавляло і це було на такій дуже позитивній ноті.
Ви вже згадали, що були психологи, але я так розумію, що були і професійні кухари. Як ви їх обирали, хто саме проводить ці заняття і чи потрібна була якась підготовка до цього заходу, може, якісь особливі інструменти, добір рецептів?
Ну, по-перше за все, дійсно, це були професійні кухарі.
Вони легко погодилися провести ці заходи?
Так, вони легко погодились проводити ці заходи. І, ну, це, ще раз повторюсь, це було дуже на такому позитивному рівні. Всі спілкувались, розповідали якісь життєві історії. І, ну, це все всім дуже сподобалось.
Повертаємося до того, з чого ви починали. Які ще проекти з реабілітації або з соціалізації ветеранів реалізує саме ваш університет?
Да, перш за все, я хотів би звернути увагу на автопідготовку. До речі, щодо вибору професії, у нас керівник автошколи – це військовий, особа з інвалідністю, яка, на жаль, втратила дві ноги. Але, ви знаєте, він такий відповідальний, професійний. На даний час у нас проходили навчання або навчаються шістдесят осіб з інвалідністю, із них двадцять – це цивільних, які отримали права категорії Б, і десять військових, які вже отримали категорії, права категорії Б, і двоє отримали права категорії С один. Також у нас спортивна реабілітація, дуже велика увага цьому приділяється. Кожного тижня проводиться заняття з настільного тенісу, де приходять військові, де проводиться, ми проводимо тренування, змагання, де даємо переможцям, даємо нагороди, даємо якісь цінні призи. Також це все на позитивному такому рівні проходить. Освітній напрямок, де ми теж також запрошуємо до нашого вишу навчатись, отримати бакалавра, магістра. От. І е, також працевлаштування. Працевлаштування також, на, як я вже сказав, керівник автошколи у нас е, особа з інвалідністю, і є викладачі, яка, які також тактику спеціальної підготовки преподають і так далі. Викладають, пробачте.
Рівний з рівним – це саме про викладача з автошколи, це дуже важливий принцип, як мені здається, коли вони розуміють один одного.
Так, це, да, це також поширює спектр вибору професії. Вони потім можуть будь, будь-яку вибрати професію, де пов'язана з вождінням автомобіля.
А університет якось співпрацює з іншими організаціями або фондами, бо зараз я знаю, що всі допомагають один одному.
Так, ще раз, ми підписали, підписали меморандуми з обласною державною адміністрацією Дніпропетровської області, Запорізької області. Також ми е, підписали меморандум з казенним експериментальним протезно-ортопедичним підприємством, з регіональним сервісним центром Дніпропетровської та Запорізької області. Ми дуже тісно співпрацюємо із громадськими організаціями.
А якими саме? Або це окрема розмова?
Це окрема розмова.
Це окрема розмова. А загалом, пане Ігорю, як ви оцінюєте рівень потреби в таких програмах серед ветеранів? Чи готові до них самі ветерани?
Так, ви знаєте, на сьогоднішній час суспільство дуже потребує Щоб військові, які повертаються з війни, які отримали фізичні та психологічні травми, щоб вони адаптувалися до соціального життя, до мирного життя. Це дуже важливо, тому що ну, в цьому є, є дуже велика необхідність.
А з чим стикаються ветерани, коли повертаються до цивільного життя? Не будемо казати мирного, а цивільного.
Цивільного життя, ну, перш за все, їм важко адаптуватись. Вони, ну, наприклад, якщо втратили кінцівки, вони не розуміють, який вибір професії, що з цим робити, як далі жити, що, що робити, які там помисли. А ми, але ми це в усьому їх підтримуємо, даємо можливість психічно розвантажитись, а також вибрати професію за напрямок, да, який вони забажають.
Напрямок, так. Пане Ігорю, але ж це важко зрозуміти, як зробити перший крок. Людина повернулася з фронту, вона розгублена за цивільне життя, незвичне вже життя. А що ви порадите, який саме крок потрібно зробити?
Так, ну, по-перше, перше спілкування з військовими, вони так, трошки негативно, але ми запрошуємо, прийдіть до нас, відвідайте, поспілкуйтесь, це е, об'єднує, це дає можливість спілкуватись в новому колі. І коли вони до нас приходять, потім залюбки ми, ми е, предлагаємо другі напрямки, види спорту, вони залюбки ходять. Також у нас є волейбол, де сидячи займаються волейболом. Це також дуже на позитиві і всім подобається.
Тобто є можливості, треба просто озвучити потребу.
Так, є можливості і треба озвучити потребу.
Так. Дякую. Дякую.
Саме так.
Ігор Ковальов, підполковник поліції, проректор Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, був з нами. Отже, така ініціатива є прикладом того, як реабілітація може поєднувати практичну користь і емоційну підтримку, допомагаючи ветеранам віднайти себе у мирному житті. Такі проекти нагадують, наскільки важливо створювати можливості. До побачення.